Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині знайшли мертвою зниклу жінку, яку шукали понад тиждень. Батько на Львівщині дозволив керувати автівкою своїй малолітній дочці. Застосунок Skype більше не існує. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» п'ятого травня в студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Луцьк прощався із відважним захисником Олександром Карчевським. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, близькі та просто небайдужі лучани. Олександр назавжди залишиться у пам'яті друзів світлою і щирою людиною.
п'яте травня – скорботний день для Луцька. Місто попрощалося із відважним героєм Олександром Карчевським, який захищав Україну до останнього подиху. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі, близькі, побратими та просто небайдужі люди. сорокатрирічний Олександр Карчевський загинув за Україну двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, без сина залишилась сім'я.
Ну, втрата, як то скажуть, не можна навіть сприйняти того, і не можна того повірити. Багато гинуть, а тим більше, якщо таку ще знайому людину, таку дитину, дуже гарний, вихований, хай докаже, такий завжди, що, ну, до всіх він отак, що ну, його можна картини малювати.
Олександр захищав рідну землю ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли ж почалось повномасштабне вторгнення, він стояв у перших рядах до військкомату.
Мама каже, він пішов ну, так, таким патріотично вихований, мабуть, через те, що в АТО був, а пізніше, вже з самого початку, як війна почалася, він перший день пішов, типу, не по мобілізації, йому навіть автомат не хватив. То він пізніше пішов. І от з двадцять другого року по сьогоднішній час.
Загинув герой Олександр Карчевський внаслідок авіаційного удару у Донецькій області.
Я його знала, я готувала їм їсти, я їздила до свого чоловіка, я його дуже добре знала.
Яким він був, яким ви його запам'ятали?
Веселим. І такий він лишиться в нашій пам'яті.
А де захищав нашу неньку?
Донецька область.
Для друзів він завжди залишиться позитивним, усміхненим і щирим.
Сашка був класний. Він був хороший, він був завжди привітний, завжди готовий почути. Ну, то ми однолітки з ним з одного року, тому у нас багато спільного. Все те, що можу сказати, це така дуже достойна, віддана сім'я, любляча один одного, вони підтримували завжди один одного. І дуже переживали, звичайно, за Сашу, дуже хотіли, щоб він повернувся.
Дуже хотіли, щоб він, ну, більше з ними проводив час.
Прощались із захисником у стінах церкви «Дім Євангелія». Непоправна втрата для сім'ї, для друзів, для лучан. Поховали героя Олександра Карчевського у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Також четвертого травня копачівці Рожищенського району прощалися з двадцятишестирічним героєм Михайлом Рогою. Йдеться у дописі «Наш край медіа». Прощання з Михайлом Рогою розпочалося біля рідного дому. Далі траурна процесія вирушила до стіни пам'яті героїв громади, де відбулася громадська панахида. Воїн Михайло народився двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У підлітковому віці залишився сиротою, рано втративши батьків. В останню дорогу героя проводжали односельчани і мешканці сусідніх сіл, бойові побратими, однокласники та друзі. Військового поховали з усіма військовими почестями. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Прокурори Волинської області скерували до суду справу щодо директора підприємства, якого підозрюють у привласненні понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Підприємство виконувало ремонт лісової дороги за договором із державним підприємством «Ліси України». З даними слідства, директор разом з інженером технагляду підробили документи, вказали більший обсяг робіт і будматеріалів, ніж було насправді. На підставі фальшивих актів підприємству перерахували гроші за неіснуючі роботи. Тепер директора підозрюють у підробці документів і крадіжці грошей, а інженера у допомозі йому. Обох судитимуть, остаточне рішення за судом. четвертого травня на вулиці Державності у Луцьку шістдесятиоднорічний мешканець, керуючи автомобілем «Лексус», ймовірно, не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Про це повідомляє поліція Волині. Внаслідок автопригоди водій отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Ще одна аварія сталася того ж дня у селі Сошичне Камінь-Каширського району. Д Т П трапилося за участю мотоцикла та легкового автомобіля. Як повідомляє поліція, двадцятип'ятирічний місцевий мешканець, перебуваючи за кермом мотоцикла в стані алкогольного сп'яніння, зіткнувся з попутним автомобілем «Ауді», за кермом якого був тридцятисемирічний мешканець Ковеля. Унаслідок зіткнення постраждав мотоцикліст, його госпіталізували до медичного закладу. У Луцькому районі агроволокно знеструмило лінію електропередач. Через ненадійно зафіксоване агроволокно була знеструмлена лінія десять кіловат, повідомляє Волиньобленерго. Вітер зірвав його з господарського поля і воно повисло на лінії електропередачі, що була під напругою. Результат – коротке замикання, знеструмлення лінії та споживачі без електропостачання.
У селищі Ратне, що на Волині, виявили мертвою жінку, яка перебувала в розшуку. Тамара Хомич зникла двадцять другого квітня близько дев'ятої ранку. Вона пішла з дому і не повернулася. Заява про зникнення надійшла до поліції лише двадцять п'ятого квітня. Жінку знайшли на околиці селища. У поліції повідомили, що ознак насильницької смерті не виявили. Причини смерті з'ясовують. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Уночі п'ятого травня російські окупанти атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. За його словами, російські війська обстрілювали Нікопольський район з реактивних систем «Град», важкої артилерії, а також атакували дронами «Камікадзе». Унаслідок обстрілів зайнялися гараж і легковий автомобіль. У Миколаєві ес бе у затримало тридцятиоднорічного місцевого мешканця, який передавав росіянам інформацію про українських військових, техніку та позиції пе пе о, щоб окупанти могли завдати ударів в обхід захисту. Дані він збирав під виглядом побутових розмов з місцевими. Під час обшуку у нього вилучили техніку з доказами. Його вже взяли під варту без права на заставу. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми. На Прикарпатті викрили двох жінок, які за підробленими медичними довідками намагалися вивезти своїх синів за кордон, аби уникнути мобілізації. Мешканки Калуша та Коломийського району звернулись до шахраїв через соцмережі, щоб отримати фіктивні довідки про необхідність догляду. З цими документами вони прибули на пункт пропуску в Чернівецькій області, але були викриті прикордонниками. У них вилучили медичні папери, телефони та інші докази. Обом оголосили підозру у незаконному переправленні осіб через кордон та використанні підроблених документів. Справу розслідує поліція спільно з міграційною службою та прокуратурою. У мережах шириться відео, на якому двадцятивосьмирічний чоловік дозволяє своїй малолітній доньці сісти за кермо автомобіля, а її молодший брат сидить поряд. На події вже відреагувала поліція Львівщини. Як вони повідомили, діти не постраждали, а от батька притягнули до адміністративної відповідальності. Поліція склала протокол за порушення прав дітей та безпечних умов для їхнього виховання. У ніч на п'яте травня в Оболонському районі столиці стався вибух у квартирі на вулиці Прирічній. Як повідомляє поліція області, у квартирі вибухнула граната. сорокаоднорічного господаря житла госпіталізували. Наразі його стан не розголошують. Правоохоронці встановлюють, звідки взявся боєприпас і за яких обставин він здетонував.
другого травня поблизу села Мучихи Полтавської області сталася смертельна аварія за участю поліцейського авто та легкового «Опель». Унаслідок Д Т П загинуло двоє людей – патрульної поліції і військовослужбовець Полтавського Т Ц К. Ще двоє людей отримали поранення, один з них також патрульний, інший – цивільна особа з «Опеля». Про загибель поліцейського підтвердили в управлінні патрульної поліції Полтави. Інших подробиць поки не розголошують. Далі переходимо до новин світу. У ніч на п'яте травня Москву атакували безпілотники. За словами мера російської столиці, сили П П О ніби відбили атаку чотирьох дронів, які прямували в бік міста. У соцмережах з'явилися кадри нічної бавовни у Підмосков'ї. Очевидці повідомляють про вибуху та роботу П П О. Офіційно російська влада традиційно не повідомляє про наслідки атаки, проте місцеві жителі фіксували гучні звуки та спалахи у небі. Застосунок Skype п'ятого травня офіційно припинив свою роботу. Облікові записи разом з історіями чатів користувачів перенесуть в застосунок Microsoft Teams. Про це повідомила компанія Microsoft. Користувачі Skype зможуть перейти на безкоштовну версію Microsoft Teams, яка пропонує більшість ключових функцій Skype і навіть більше. Достатньо увійти в Microsoft Teams Free, використовуючи свої облікові дані Skype. Контакти та історії чатів користувачів перенесуться автоматично. Також у застосунку Skype з'явиться повідомлення про пропозицію перенесення даних користувачів. Індійські ЗМІ повідомляють, що Пакистан наче зіткнувся з браком артилерійських боєприпасів. У разі серйозного конфлікту з Індією запасів вистачить лише на чотири дні активних бойових дій. Причина нібито великі обсяги постачань снарядів до країн, де тривають війни, зокрема до України та Ізраїлю. За інформацією джерел, від початку повномасштабної війни Росії проти України Пакистан став одним із таємних постачальників боєприпасів для Зе Ес У. Тільки за лютий-березень двадцять третього року Пакистан нібито надіслав Україні понад двісті тридцять тисяч ракет і снарядів, заробивши на цьому понад триста шістдесят мільйонів доларів. Ну а якщо у вас є більше інформації, ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.